Вітаю, це знакові новини. Далі, як завжди, про головні події. Служба безпеки України під Києвом затримала російського громадянина, якого підозрюють в організації нещодавнього заколоту нацгвардійців. Підозрюваний представився генералом Еф Ес Бе Миколою Гречишкіним. Про це на прес-конференції заявив голова Ес Бе У Валентин Наливайченко. За даними спецслужби, з початку АТО Гречишкін виконував завдання Еф Ес Бе Росії із координації діяльності лідерів незаконних збройних формувань та диверсійно-підривних груп, так званих ел ен ер і де ен ер. В даний час підозрюваний дає свідчення українським правоохоронцям. Адміністрація Петра Порошенка доручила переслідувати журналіста «Дзеркала тижня» Дмитра Менделєєва. Сайт видання опублікував відсканований документ із дорученням генпрокурору Віталію Яремі притягнути його до відповідальності за статтю про зловживання при продажу зброї.
За результатами проведеної перевірки, в разі підтвердження наявності складу злочину за ознакою підриву обороноздатності держави, притягнути до відповідальності автора статті про продаж зброї та військового майна, яка була викладена на сайті інтернет-видання «Дзеркало тижня».
Оприлюднений «Дзеркалом тижня» матеріал Дмитра Менделєєва «Брехня, що вбиває» про незаконну торгівлю зброєю підприємств Укроборонпрому став реакцією на судовий позов Укроборонпрому і Міноборони до тижневика, автора і активіста-волонтера Світлани Зварич. Як відомо, президент Петро Порошенко заперечував, що Банкова дала доручення притягнути до відповідальності журналіста. За його словами, видання зробило державі послугу і до відповідальності будуть притягнуті хіба що фігуранти статті. Генеральна прокуратура тепер буде шукати і Раїсу Богатирьову, колишнього міністра охорони здоров'я уряду Миколи Азарова, підозрюють у крадіжці шести мільйонів бюджетних гривень. ге пе у проводить досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом розтрати та заволодіння коштами державного бюджету в особливо великих розмірах службовими особами Міністерства охорони здоров'я. Суд вже дав дозвіл на затримання Богатирьової та доставлення її в суд для розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім того, суд заарештував майно екс-міністра та її чоловіка. А це три квартири у Києві, апартаменти в Ялті та три заміські будинки.
Порушення виборчого законодавства є, але не в такій кількості, які були на попередніх президентських виборах. У переддень тиші комітет виборців прозвітував про значне покращення виборчого процесу у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. Мова йде про парламентські минулі вибори. За даними комітету, факти підкупу виборців і тиск на них зменшився, хоча і залишається. Основними викликами в день виборів традиційно залишаються каруселі, але з посиленням кримінальної відповідальності за порушення експерти сподіваються, що такого роду зловживань буде менше. Від комітету виборців на дільницях будуть чергувати спостерігачі. У день голосування вони координуватимуть свої дії із правоохоронцями.
Вибори – це завжди людський фактор, вибори – це завжди механізм певної дестабілізації, тому завжди є спокуса вимкнути світло, зірвати голосування або навіть дрібні порушення, і правоохоронці, як правило, не реагували. Тепер ми очікуємо, що на виборчих дільницях з'явиться кілька десятків тисяч правоохоронців, які пройшли навчання Комітету виборців України, яким, для яких ми розробили спільно із ем ве ес окрему навчальну і методичну літературу.
Головний військовий клінічний госпіталь Києва, де проходять лікування та реабілітацію поранені учасники антитерористичної операції, отримав сучасне медичне обладнання. На кожному з чотирьох реабілітаційних апаратів за добу до трьох десятків хворих зможуть проходити лікування. Частину введуть в експлуатацію сьогодні, частину наступного тижня. Завдяки такому обладнанню планують пришвидшити процес реабілітації поранених бійців АТО. Уряд на цьому зупинятися не планує.
Інвалідизація безпосередньо поранених і хворих, саме інвалідизація зменшується на майже сімнадцять-двадцять два відсотки. Це ми будемо мати майже на двадцять відсотків інвалідів менше, ніж було би без цього обладнання. Наприклад, лікування іншими апаратами, які є, вони скорочують терміни лікування поранених. Майже виходить на дванадцять-п'ятнадцять відсотків.
Звернулися в вересні до Міністерства соціальної політики з проханням, щоб придбали таке реабілітаційне обладнання. І за рахунок коштів Фонду соціального захисту інвалідів такі придбання, таке обладнання було придбано. Ще у нас є десять мільйонів, залишилось до кінця року, на які ми теж будемо, на які кошти ми будемо придбати це обладнання.
У той же час поранені бійці АТО все ще занепокоєні неналежним механізмом державного протезування. Кошти на це нібито й виділяються, однак схема замовлення та виготовлення протезного виробу не дозволяє отримати якісний продукт. Станом на середину жовтня протезування верхніх та нижніх кінцівок вже потребують сорок шість бійців АТО. Протезування очей – двадцять захисників вітчизни. Лана Маяковська розбиралася, з якими труднощами стикаються бійці. Подробиці в сюжеті.
Вони пішли захищати батьківщину за власним бажанням чи по призову, а повернулися додому інвалідами. І щоб отримати належний захист від держави, їм треба пройти всі бюрократичні кола пекла. Хлопці бідкаються, держава не стільки допомагає, скільки заважає.
Медицинська справка. У мене тут написано: вогнепальна вибухова травма правого, блін, стегна. І все це нещасний випадок на виробництві та його наслідки.
Когда мне пытались доказать, что я э, цивильный, выручила только одна вещь, что у меня была в Харькове дана, э, дан эпикриз с печатью военной части, где и как я получил ранение.
Багато запитань у бійців АТО і до якості протезів.
У меня стоит японский коленный узел, и он за две недели сломался. Поставил я около где-то, ну, грубо говоря, две-три недели я поставил, стоит восемьдесят две тысячи.
Можливості сучасних українських виробників не безмежні, а умови у військових шпиталях радянського зразка. Але експерти радять краще закордонних протезів свої, українські.
Поэтому лучше, когда первичное все-таки протезирование делается здесь, вас ведет один доктор, и потом у вас не будет денег поехать к тому врачу в Европе, чтобы он посмотрел ваше колено, потому что у вас там где-то что-то не так.
Більшість нормативно-правових актів у цій сфері діють лише на папері, а внесених до законодавства змін недостатньо.
Коррупция, которая существует в отрасли, не позволяет сегодня ни получить нормально протез, ни развиваться предприятиям.
А от і приємна звістка. Бачимо у соцмережі Арсенія Яценюка. Уряд на протезування до кінця поточного року виділить сім мільйонів гривень. Та отримати їх зможуть не всі, пояснили нам у Мінсоцполітики.
Приймалось рішення Верховної Ради не на протезування, просто протезування, а протезування складних випадків, коли в державі не є відповіді на таке питання, і ми хочемо допомогти людині якісним протезом за кордоном.
Тому волонтери б'ють на сполох, необхідно призначити єдиний керівний орган, який опікуватиметься інвалідами АТО. На сьогодні ж, мовляв, ніхто ні за що не відповідає.
І оця незалежна комісія, яка буде на волонтерських засадах, це будуть лікарі, і такі лікарі є, які згодилися це робити.
Наталя зізнається, коли відвідала шпиталь, була вражена побаченим.
Для лікарів ванна кімната, ну, туалет зроблено ідеально. Для хлопців я вийшла, вибачте, з рвотним рефлексом. Чому така байдужість?
Станом на середину жовтня протезування верхніх та нижніх кінцівок потребують сорок шість бійців АТО, а протезування очей – двадцять захисників вітчизни. І поки на державному рівні шукають механізми вирішення, інваліди можуть розраховувати переважно на волонтерські ініціативи. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ще у серпні Верховна Рада ухвалила поправки до закону про забезпечення прав і свобод громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території. Зміни передусім стосувалися частини декларування місцеперебування громадян, які були змушені змінити місце проживання. З моменту прийняття закону минуло вже понад два місяці, проте чиновники досі не розібралися, хто ж усе ж таки повинен видавати переселенцям відповідні довідки. Намагалися це з'ясувати наші кореспонденти.
Дополнение, внесенное в статью шестую закона об оккупированной территории, гласит, что справка о месте пребывания оформляется государственным органом в сфере миграции и выдается гражданам в день их обращения на основании заявления и паспорта гражданина Украины, либо другого документа, в который внесены сведения о регистрации места проживания. То есть процедура предельно проста, ради чего, собственно, и вносились изменения в закон. Крымские переселенцы получают справку о новом месте проживания без утраты крымской регистрации в паспорте в одном единственном органе в день подачи заявления. Но на практике все оказалось не так просто. Пока долгожданные поправки в закон обретали его силу, грянули предвестники админреформы. Многочисленные справки и разрешения от органов власти теперь можно получать в едином окне в центрах административных услуг. Государственная миграционная служба еще двадцать шестого сентября на своем сайте сообщила, что справки о месте регистрации и пребывания выдаются именно в этих центрах по месту фактического пребывания переселенцев. Мы отправились в такой центр при Святошинской райгосадминистрации в городе Киеве, однако там нашему визиту сильно удивились.
Для жителей Луганских и Донецких областей, которые вынуждены были переселиться, это Днепровская набережная, девятнадцать Б.
А для Крыма?
Крым – это районные, так и осталось, Д М С.
По его совету мы отправились в Святошинское управление госмиграционной службы, однако там обнаружили вот такое объявление, в котором желающих получить справку о месте пребывания отсылают в Центр предоставления административных услуг, то есть туда, где мы только что уже были. Так куда же все-таки обращаться? Начальник управления Вера Сторожук говорит, что переселенцы из Крыма могут получать справки здесь, однако на камеру пояснить, почему происходит такая путаница, отказывается.
Есть у нас центр громадських зм- э, зв'язків в Державній міграційній службі. Вот к ним обращайтесь, если они дают согласие, мы, пожалуйста, дадим вам интервью.
Чтобы выдать нам справку о месте пребывания, посоветовала написать заявление, а также приложить к нему разрешение от владельца жилья на регистрацию места пребывания по указанному адресу. Такое же требование, кстати, значится и на официальном веб-портале административных услуг Киева. Для получения справки здесь также просят уплатить госпошлину. В свою очередь, начальник департамента миграционной службы по работе с гражданами из временно оккупированной территории Алла Чередниченко необходимость всего перечисленного опровергает.
Для того, чтобы получить справку крымским переселенцам о месте пребывания, им нужно, первое, обратиться в миграционную службу, Написать заявление, образец которого должен быть в миграционной службе на, в специальных инф- информационных стендах, и подать паспорт гражданина Украины с регистрацией места жительства в Автономной Республике Крым или городе Севастополе.
По словам Аллы Чередниченко, переселенцев, желающих получить справки о месте пребывания, пока немного. Исходя из собственного опыта, можем объяснить это отсутствием четкого и понятного алгоритма выдачи документа, а также неизбежностью хождения по кругу в коридорах власти любому, кому такой необходим.
Просто наши сотрудники путают два термина. Есть два термина э, место, место пребывания, которые м, регулируются законом про свободу пересування та вільний вибір місця проживання. И второй термин – это место пребывания для крымчан, которое регулируется законом про забезпечення прав і свобод громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території. Я думаю, что мы доведем это все до наших сотрудников, и все будет нормально.
Получить справку о месте пребывания мы, по словам Аллы Чередниченко, можем без проблем.
Понимаете?
Для этого нам советуют снова обращаться в Святошинское управление миграционной службы Киева, то есть начинать путь заново.
Україна переходить на зимовий час в останню неділю жовтня, тобто в ці вихідні. В ніч із суботи на неділю стрілки годинника переводять на одну годину назад. Таким чином, в добі буде двадцять п'ять годин. Медики закликають в перші чотирнадцять днів після переведення стрілок годинника уникати надмірних фізичних навантажень. Саме стільки часу потрібно вашій імунній системі, щоб адаптуватися до нового режиму. Лікарі радять лягати спати не пізніше десятої вечора, перед сном не переїдати, а вранці уникати ситних сніданків, адже вони забирають багато енергії. Встаючи за новим часом, лягати спати потрібно за старим. Для швидкої адаптації організму також необхідно робити ранкову гімнастику. Пам'ятайте, цього дня відбудуться позачергові вибори депутатів Верховної Ради України. А от чи знають пересічні громадяни, куди слід переводити стрілки і коли, дивіться далі.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що переводять годинник?
Знаю.
А коли?
У неділю, напевно.
А куди переводять?
На зимовий час.
А назад, вперед?
Ну, о сьомій годині буде світліше, ніж зараз.
То назад чи вперед переводять?
Назад, напевно. А може вперед. Я не знаю, для чого це роблять, але мені здається, що е, недобре біологічний годинник отак от сіпати туди-сюди.
Скажіть, ви знаєте, коли переводять годинник?
E, która godzina?
Nie, kiedy jest przestawianie godziny.
Co? Nie, nie mam pojęcia.
А, ви не...
Nie, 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 nie znam ty.
О, понятно. Скажіть, знаєте, коли годинник переводять?
Знаю, у неділю зранку.
Скажіть, знаєте, коли годинник переводять?
В ніч з суботи на неділю.
Добрий ранок, скажіть, знаєте, коли годинник переводять?
Із суботи на неділю.
А довше чи менше будемо спати?
Так.
Конечно, доброе утро.
Скажіть, ви знаєте, коли годинник переводять?
Нет, у меня автоматически.
В суботу на неділю переводять, а назад чи вперед переводять?
Я думаю, назад.
Назад чи вперед. Ну, знаю, что будет э, день короче, ночь э, длиннее, по-моему, э, вперед.
Знаємо.
Коли?
двадцять шостого у чотири утра.
А назад чи вперед?
Вперед, <laughs> кажется, чи назад. Навірно, назад.
Мені кажеться, що не потрібно цього всього робити.
А?
Раніше цього не було і було. Ну, ну, я взагалі дуже рано встаю, так, така в мене робота. Ну, як вони оце переводять туди-сюди, важко, звісно, настроїтися.
двадцять восьмого жовтня.
Ага, а, а який це день?
М, э, Среда. Э, вторник, вторник это.
У вівторок переводять.
М.
А назад чи вперед?
Назад на час.
А тепер спати будемо довше чи менше?
Довше.
У неділю на годину назад.
І тепер спати ми будемо.
На час більше.
Угу.
А чого?
Того, що потім час лягаємо раніше, встаємо пізніше.
Отже, пам'ятайте, стрілки переводяться у неділю на годину назад. Наразі це остання інформація. Більше в наступних випусках. Не прощаємось.